Сьогодні відео для тих, хто в Word оформлює різноманітні інструкції, використовуючи скріншоти, і вводить математичні символи та рівняння. І так, перше, як зробити скріншот екрану прямо в Word, не відкриваючи сторонніх програм. І так, в мене Microsoft Office Word дві тисячі двадцять першого року. Я переходжу на пункт меню «Вставлення», обираю команду «Знімок екрана» і внизу в мене є команда «Фрагмент екрану». Після цього я переходжу в потрібну вкладку або браузер, або якусь програму, і в той момент, коли екран став прозорий, я виділяю область, яку мені треба зробити скріншотом. І в мене в документ вставляється виділений фрагмент. І так, давайте спробуємо ще раз. Вставлення, знімок екрана, фрагмент екрана, обираємо програму чи що. Коли стала прозорим, ми виділяємо потрібну площину, і вона у нас скріншотом вставляється в документ автоматично. І друге, якщо вам потрібно е, написати формулу, пункт меню вставлення, команда символи, рівняння, є стандартні можливості вставлення математичних функцій, але є команда рукописне рівняння в кінці. Ви обираєте, і з'являється вікно, в якому ви можете вручну написати рівняння. Наприклад, два ікс в квадраті мінус п'ять ікс дорівнює нуль. І подивіться зразок, все правильно вставляємо. І не потрібно користуватися оцим додатком, який є в Word, по введенню формул. І так, іще раз вставлення, символи рівняння. Але треба перейти на рукописне рівняння і ввести те, що потрібно. Формулу вручну. І вставляємо. От такий результат у нас вийшов. Ну, єдине, що треба було почати з нового місця розташування форми. І так, користуйтесь, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.